Вишикувавшись у шеренги, юні учасники дворових змагань, яких цьогоріч прийшло на фінал понад сто двадцять, а ще половину уболівальників, заповнили площу героїв, створивши тим самим своєрідний дитячий парад. А власне для них це справді свято, адже очікували змагань, що їх організовували у двориках міста працівники Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» із нетерпінням. Тепер же прийшли продемонструвати, чого навчилися для широкого загалу, бо тренувалися усе літо. Тим паче, що цьогорічний фінал був незвичний. Організатори щоразу намагаються урізноманітнити захід, заохочуючи дітей не лише до здорового способу життя, цікавого дозвілля, а й просто змушують їх посміхатися. Так-так, у прямому й переносному значенні цього слова. Адже волонтери-молодорухівці вигадали конкурс «Усмішка», журі, у складі якого були й наші кореспонденти, а також юні учасники, голосуючи за найщирішу посмішку, відображену на фотоколажах із семи вулиць міста, обирали переможців. А ще кожен бажаючий мав змогу отримати малюнок державного прапора у інтерпретованих формах за допомогою фарб на так званому патріотичному боді-арті. І, звичайно ж, діти взяли участь у основних видах спорту, запропонованих на фінальних змаганнях – стрибках на скакалці у довжину та естафеті ведення м'яча. Змагалися юні спортсмени, поформувавшись у групи за віком.
А тож підійшло до кінця наше традиційне змагальне літо, і спорт для всіх у кожному дворі сьогодні на площі Героїв фінішує. Традиційно ми проводимо фінал двадцять третього серпня в День прапора. Я сьогодні вітаю всіх наших діточок, всіх наших юних учасників, а також всю громаду нашого міста з Днем прапора, з наступаючим Днем Незалежності. Сьогодні хочу подякувати особливо діточкам, які ціле літо ходили на ці змагання, оздоровлювалися і нехай будуть далі здорові і з успіхом розпочнуть навчальний рік. Хочу подякувати всім тим людям, які долучилися до проведення наших змагань, які надавали нам спонсорську допомогу. Вони просили не озвучувати їх, вони знають це, і люди, і діти, які отримали ті подарунки протягом літа, знають також, хто їм допомагав. Я хочу побажати всім міцного здоров'я, успіху, наснаги і любові. Любіть спорт, любіть себе і любіть нашу Україну. Дай Боже вам здоров'ячка.
А згодом було найцікавіше – підведення підсумків. Не лише у фіналі спортивних стартів, а й у конкурсі посмішок, найщирішу у якому визнано на вулиці Сівецькій, опісля масиві Височанки та вулиці Пушкіна. І нагород було справді багато – грамоти, подарунки, пам'ятні відкритки та ще й безліч солодощів, які, до речі, отримали усі без винятку учасники фіналу. А переможцями у вікових категоріях цьогоріч стали серед хлопчиків. дві тисячі четвертого року перше місце зайняв Арсен Мазур, дві тисячі третього року Дмитро Ткач, дві тисячі другого року Андрій Шуст, дві тисячі першого Максим Лаврик. У двотисячному році переміг Андрій Ятчишин.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Андрій Грацоль, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Максим Хухра. Серед дівчаток у віковій категорії дві тисячі четвертого року перемогла Аліна Строчук, дві тисячі третього – Софія Копач, дві тисячі другого – Надія Срібняк, дві тисячі першого – Діана Ліляковська, двотисячного року Юлія Сікора, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – Соломія Ющенко та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Мар'яна Пелих. Що й казати, радості дітвори не було меж, яку вони не приховували, а з радістю ділилися із нами, дякуючи за проведення цікавих, уже улюблених у кожному дворі змагань організаторам.
Я дуже люблю змагання «Спорт для всіх» у нашому дворі. Я е, приймаю участь кожного року. Посміхайтеся і будьте завжди здоровими.
Мені дуже подобаються ці, ці змагання. Будьте здоровими, щасливими і завжди перемагайте.
Мені дуже подобаються ці змагання. Я брав участь в них кожного року. Мені дуже це подобається вигравати і вигравати щоразу.
Мені дуже подобаються ці змагання. Я з нетерпінням чекав на них. Я тренувався ціле літо і я переміг.